Велика Британія знову відкрила посольство у столиці Ірану. Його роботу було припинено у дві тисячі одинадцятому році після того, як учасники протесту проти економічних санкцій увірвалися до будівлі посольства і розтрощили його. На відкриття посольства у Тегерані прибув міністр закордонних справ Британії Філіп Хеммонд. Це є перший візит голови британського дипломатичного відомства до Ірану від дві тисячі третього року. Російські рітейлери почали вилучати з полиць чистячі і миючі засоби іноземних компаній, наприклад, Henkel, Procter енд Gamble, Colgate Palmolive. Про це розпорядився Росспоживнагляд, пише «Комерсант». За офіційною версією, відомство виявило, що деякі вироби побутової хімії не відповідають вимогам безпеки. Експерти не виключають, що активність чиновників може стати черговим витком торгових воєн, викликаних ускладненням відносин Росії і Заходу. Рішення про те, що товари, які потрапили в перелік, заборонені до ввезення в Росію, поки немає. Про подальші свої кроки відомство оголосить пізніше. С Ш А найближчим часом розмістять в Європі винищувачі еф двадцять два в рамках більш широких зусиль з підтримки східноєвропейських членів НАТО на тлі агресії Російської Федерації в Україні. Про це заявила секретар військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки Дебора Джеймс, передає Reuters. Вона не надала деталей щодо кількості винищувачів або місця їх дислокації, проте підкреслила, що ці дії узгоджені з міністром оборони С Ш А Ештоном Картером. Міжнародні кредитори України дійшли згоди щодо реструктуризації боргу країни шляхом списання двадцяти відсотків від його обсягу. Про це пише Financial Times. За даними видання, угода ще не оформлена. Укладення угоди, як вказує джерело Financial Times, близьке до переговорів, може відбутися на цьому тижні. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року почне діяти продовольче ембарго Російської Федерації щодо України, якщо Москві не вдасться домовитися зі своїми партнерами про додаток до договору про зону вільної торгівлі Україна-Є С. Про це заявив глава Мінекономрозвитку Олексій Улюкаєв, повідомляє російський Інтерфакс. За його словами, Москва заявляла про це Києву неодноразово протягом року. Ми дали проект відповідного документа нашим колегам і хотіли б отримати не загальні розмови, а юридично зобов'язуючий документ, зазначив міністр. У жовтні в Україні стартує черговий призов до армії. Про це повідомив заступник голови міськвійськкомату Києва Ігор Слюсаренко, передає «Обозріватель». Він зазначив, що вивчення призовного ресурсу строковиків влітку по суті не припинялося. З вересня почнуться медкомісії. Хтось вперше буде проходити, хтось повторно. Були ж призовники, які навесні з якихось причин отримали відстрочку, наприклад, за станом здоров'я, розповів Слюсаренко.
Протягом січня-липня дві тисячі п'ятнадцятого року будівельні підприємства Рівненської області виконали робіт на суму майже п'ятсот десять мільйонів гривень. Про це сьогодні, двадцять п'ятого серпня, повідомили у Головному управлінні статистики Рівненщини. Порівняно з січнем-липнем дві тисячі чотирнадцятого року обсяги будівництва зменшилися на сорок відсотків. Нове будівництво, реконструкція та технічне переозброєння склали сімдесят п'ять цілих одну десяту відсотка загального обсягу будівельних робіт, капітальний і поточні ремонти тринадцять цілих три десятих та одинадцять цілих шість десятих відсотка відповідно. двадцять третього серпня в урочищі Лісничівка на Рівненщині відбулись урочисті заходи з нагоди відкриття пам'ятного знака на місці загибелі видатного командира УПА «Північ» Клима Савура Дмитра Клячківського. Про це інформує унаунсо крапка орг крапка ю а. Ініціатором і організатором будівництва меморіалу виступила УНСО Рівненщини. Трудами настоятеля Петропавлівського храму, що у Рівному на Басовому куті, протоієрея Дмитрія Задорожного, парафія отримала часточку мощей преподобного Лаврентія Чернігівського. Про це інформує Рівненська єпархія Української православної церкви. З цієї нагоди, в день пам'яті преподобного, до храму прибув правлячий архієрей високопресвященніший Варфоломій, митрополит Рівненський та Острозький, який очолив святкову божественну літургію.